З самого ранку негода майже паралізувала роботу електротранспорту. Контактні мережі вкрилися льодом, а снігова каша на коліях на кілька годин зупинила рух трамваїв та тролейбусів.
На коліях основне це жижа, вода, це є електроліт, який попадає в електрообладнання, трамваї, вони виходять з ладу. Сьогодні було на протязі дня чотирнадцять затримок у русі трамвая. Ну, частина була зіткнення автомобілів, частина вагони сходили з лінії. В общем, ситуація дуже важка. В тролейбусах, можливо, десь там дорога менше впливає, але біда в тролейбусах про те, що дроти обледенівші і тролейбуси не можуть проїхати по цих дротах. Ситуація просто дуже жахлива.
Їздити важко, а ходити ще важче. Пройтися містом, не намочивши ніг – справжнє геройство.
Там аж на периферії, на цьому там примерзло, там зато льод. А тут скрізь пройти не можна, ноги мокрі всі.
По цілому Львові каша. Нічого, е, це як капризи природи.
У взуттєвій майстерні у понеділок клієнтів не побільшало. Кажуть, побільшає за кілька днів, адже тала вода добряче роз'їдає чоботи та черевики. Як вберегтися від такої напасті, майстри і самі не знають.
Я сам свою вон сушу. Промокла. <laughs> Сам свою сушу вон. Як є вода, то воно все рівно промокає через шкіру чи ще щось. Креми відбивають, але як довго бути на воді, воно все рівно промокне.
Пішоходи мусять дивитися під ноги, а водії пильно стежити за дорогою, попереджає ДАІ.
Прохання до учасників дорожнього руху, а саме водіїв, дотримуватися безпечної дистанції, безпечної швидкості. Для пішоходів переходити проїзну частину встановлено для цього місця.
Мокро під ногами, кажуть синоптики, буде ще принаймні добу.
На завтра температури ще будуть зберігатися плюсовими, а вже з двадцять третього числа впродовж доби будуть мінусові температури один шість морозу. І на двадцять четверте вже поступове таке зниження температури, вночі п'ять-десять морозу, вдень один шість морозу. І до кінця тижня фактично погода буде зберігатися морозною.
А вже наприкінці січня знову повернеться справжня зима. Наступних вихідних прогнозують до п'ятнадцяти морозу. Тетяна Мравель, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.